Є дані, що протягом першого року війни припинили роботу 30% логістичних компаній. Як це вплинуло на конкуренцію в галузі і чи змінилася взагалі структура ринку, якщо йде про бізнес?
Ну, структура ринку, звичайно, змінилася. Тобто, якщо відійшли від роботи логістичні компанії морські, знову ж таки, залізничні там, чи авіа, то на їх місце стали до роботи автомобільні перевізники.
І що, на вашу думку, власне, заважає стабільній роботі перевізників?
Польська митниця, особливо ветеринарні служби, фітосанітарні служби, вони якось так налаштовані, що треба, ну, тормозити процес. Ось, тормозити процес, і через те багато українських перевізників просто об'їжджають Польщу. Наприклад, везучи продукцію з України до Польщі, наприклад, ми їдемо там через Словаччину, через Угорщину, розмитнюємо вантаж в Чехії, там, чи десь в Словаччині, там, чи знову ж таки в Угорщині. Розумієте, ну я не думаю, що це є логічно, так чи ні? От. У мене колись, я вже коли говорив це на форумі в Познані, моя фірма везла олію, українську олію бутильовану з України до Фінляндії, і фін сказав розмитнення десь по дорозі. Ми традиційно заїхали в Хел на розмитнення, і дві наших машини простояли 23 доби, тому що фітосанітар взяв декілька пляшок олії на пробу, на аналіз, і 23 доби два автомобіля просто простоювали.